Всім привіт! Що відбувається, коли ми піднімаємо ґрунт в акваріумі? Багато хто скаже, заборонено, бо там метан, бо біобаланс зруйнуєш. Насправді в прісноводному акваріумі з добрим обміном води, потоком, фільтрацією та адекватною підміною умов для утворення метану майже немає. Метан – це анаеробний газ, а отже виникає лише в повністю застійному гниючому середовищі. А якщо дно забите органікою і немає течії, тоді не метан страшний, а сірководень і нітрити, саме вони труять риб. От чому я тиждень тому піднімав ґрунт, щоб вивільнити старе сміття, яке накопичується шарами і перетворюється на токсини. Потік фільтрів затягує завислі частки і вода очищується. Так працює система, чітко науково перевірено. І так, вода стала кристально чистою не тому, що я чаклун, а тому, що я знаю, що роблю. Акваріум – це біологія та гідродинаміка. Підписуйтесь на мій фіштєц.